Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Коли люди цілий тиждень наполегливо працюють, то потім обов'язково хочуть відпочити. Беруть вихідний, щоб відновити втрачені сили. То що говорить Бог про день відпочинку? Про це ми сьогодні і поговоримо. Пам'ятай день святий святкувати. Саме так звучить третя Божа заповідь. У катехизмі католицької церкви і у Святому Письмі про неї пише так: 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинеш на честь Господа. Коли ми чуємо про відпочинок, то найчастіше думаємо про сон, прогулянку, перегляд якогось цікавого фільму. Насправді відпочинок, про який навчає нас Господь, полягає у відновленні не тільки фізичних, але й наперше духовних сил. Докладніше про це пише у катехизмі, а саме неділі та установлені церквою свята святкувати, утримуючися від важкої праці. Що означає святкувати? Слово «свято» походить від святого. І якщо людина проводить той день без Бога, то він не може бути святковим. Святкувати неділю чи інші великі свята – це означає бути присутнім на божественній літургії, а також приступати до сповіді та святого причастя. Коли людина забуває про неділю і працює так, як і в робочий день, то це є великим гріхом. Особливо треба пам'ятати, що Бог має найбільшу доброту і милосердя. Він подарував нам аж 6 днів у тижні, які ми можемо самостійно планувати та проводити їх із користю. Однак тільки один день Господь залишає для себе – неділю. Хіба ми не можемо подякувати Йому через участь в службі Божій та прийнятті святих тайн? Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте коментувати та поширювати наші відео. Слава Ісусу Христу!